Бажаю міцного! Сьогодні хочу показати свій E D C набір як F P V-пілота, бойового пілота. І цей E D C використовується в зоні бойових дій. Це мінімальний набір, який необхідний мені для роботи. Можна, звичайно, взяти більше всього, більше цікавого, більш зручного, але тут головне компактність і вага, так як захід і вихід на позицію зараз це дуже тяжка ситуація, тяжка справа, і іноді доводиться ходити по десять кілометрів, заходити і виходити. Тому це мінімальний набір, який допомагає мені в роботі. І так, почнемо. Я довго думав і довго вибирав, в чому саме мені зберігати свій інструмент. Є безліч різних поучів, сумочок і тому подібне, але для мене було важливо всього-навсього два критерії. Перший – це міцність і надійність, звичайно, і друге – це компактність. І, недовго шукаючи, я знайшов ось такий чохол. Це ш'ють у нас в Україні. Хлопчина на Оликсі, не пам'ятаю, як його нікнейм, але отакі чохольчики у нього коштують по триста сорок гривень. Це кордура. В комплекті отакий ще йде карабінчик. Ну, я його не використовую, так висить для краси. Це він шиє по типу Maxpedition. Але у Maxpedition такий чохольчик буде коштувати в районі півтори тисячі гривень. Цей мені обійшовся в триста сорок чи то триста шістдесят гривень. І так, давай, е, фурнітура ю кей кей, кардура, все як ми любимо. І так, давайте все ж таки подивимось, який інструмент я використовую. Можливо, комусь це буде цікаво, можливо, хтось для себе візьме щось до уваги і також буде використовувати. Кобра. Дуже функціональна річ, хоч і коштує трошки грошей, але я усім раджу, адже маж-, нею можна викор-, її можна використовувати як плоскогубці, як гаєчний ключ. І у мене вона в основному використовується для газових балонів, щоб можна було під'єднати, від'єднати газовий балон, пальничок різний, ну і іноді щось прям конкретно притиснути або відкрутити. Дуже міцна, компактна і легка надійна річ. Далі, кусачки. Звичайні кусачки, товсті ручки для того, щоб було зручно, адже прям основна робота — це провода, відкусити, зачистити. Я ними і зачищаю, і відкусую. Ну і пружинка також допомагає в роботі. Мені вони дуже зручні. Ну і за допомогою такого стрепа я їх фіксую. Ой. Ну, в общем, щоб вони були в закритому стані.
Далі, набір біт. Шестиграннички. Коштують в районі трьохсот шістдесяти гривень, триста вісімдесят десь на промі купив. Зручні, як показала практика, досить надійні. У нас багато з хлопців, хто їх використовує. В принципі, нормально. Єдине, їхній недолік — це те, що якщо ви хочете півторашечкою відрегулювати собі стіки на джойстики, у вас цього не вийде. Адже я собі окремо придбав таку біту від Віри, тому що вона ось така тоненька і нею можна підлізти куди завгодно. От як ви бачите, яка різниця. Ну і також ще один набір біток, це вже то для дронів, це більше для господарських якихось господарської праці. Пе еш два чи пе зет два, плоска викрутка. Ну, в общем, все, що треба, щоб можна було щось прикрутити чи відкрутити. Потім ось така викрутка, бітотримач, як хочете називайте. Дуже зручна, мені дуже подобається. Гарно фіксується, дуже м'якенько крутиться. Можна за цю крутити. Ну, в общем, кому цікаво, ось її номер. Е, трохи вартує коштів, але воно того варто. Гарно лежить в руці, легенька, надійна і добре фіксує бітку. Потім отакий ось клемничок. Ми їх використовуємо дуже багато, дуже часто, і це просто так один лежить про всяк випадок, раптом знадобиться. Маркер постійно використовується, коли щось відправляємо, підписати, написати побажання окупанту. Звичайний маркер. Ручка. Ми продовжуємо багато заповнювати різних журналів, тому також необхідно. Потім, що ще дуже часто використовується, ключик на десять, самий звичайний, вони в основному йдуть в комплект, в комплекті з дронами, але бувають такі випадки, що треба свій інструмент. десять, вісім, стандартний набір еф пі вішника. Потім запальничка, термоусадка або підпалити той самий балон, щоб розігріти собі покушати.
Далі пласкогубці. Пласкогубці брав від Кніпекса. Чому саме від Кніпекса? Тому що вони компактні, легенькі, вони надійні, в них тут гарні гострі губки і також є кусачки. Тобто цими я можу впевнено перекусити стицю велосипедну або щось більш товсте. Ну і при цьому вони, бачите, дуже компактні і зручні в роботі. І стандартний, ця гаєчка не влізла, стандартний набір різних там болтики, гаєчки, шайбочки. І це, друзі, хочу підкреслити мінімальний набір, необхідний для роботи. Звичайно, можна взяти більше, можна взяти акумуляторну викрутку, можна взяти якийсь маленький шуруповерт, тому, тому подібне, щоб швидше вінти прикручувати. Але ви маєте розуміти, що це вага, і це все доводиться таскати на собі і таскати, як я казав раніше, досить великі відстані. Тому для мене, от я прийшов до висновку, що це мінімальний набір, який мені потрібний для роботи. І з цим наборчиком я його можу кинути в кишеньку, можу кинути в рюкзак. І де б я не був, я знаю, що якщо зі мною ця сумочка, то в мене є все необхідне для того, щоб я міг почати свою роботу. Дуже буде цікаво подивитись ваші варіанти, скидайте посилання, пишіть в описі, що ви використовуєте. Я дуже полюбляю такі E D C штуки. І якщо вам це відео буде цікаве, я зніму подібне відео, але що я вже використовую стосовно електроники. А саме ліхтарики, шнурки, зарядки різні і тому подібне. Тому запрошую вас в коментарі. Дякую за увагу. Всім мирного неба над головою. Пока-пока.